Друзі, всім доброго часу доби. Власне, в нас є Volkswagen Jetta, Америка, здається, це ем ка шість, дві тисячі дванадцятий рік випуску і дві тисячі тринадцятий рік по ВІН-коду. В Америці це авто було зареєстроване та продавалося як тринадцятого року. В нас реально надзвичайно красивий автомобіль. Але передусім я скажу, е, традиційно, друзі, в нас можливий обмін автомобілів, можливий викуп автомобілів. Тому, якщо щось, мої номери є під цим відео, також є наш інстаграм. В інстаграмі ми від-, викладаємо автомобілі без підготовки за найнижчою можливою ціною. Якщо б це було цікаво вам, переходьте в інстаграм, підписуйтесь, там реально дешеві автомобілі. Це авто не було в сильному Д Т П. Тут дещо відновилося, дещо замінилося, пофарбувалося, тому тут є підфарбування, друзі, і Америка без підфарбувань – це величезна, неймовірна рідкість. Проте зроблено все, як ви можете бачити, косметично до абсолютно ідеалу. Тут немає якихось таких значних помітних перепадів фарби. Машинка горить, красива, збережена, тому, власне, е, про це можу стверджувати. Е, Ми маємо, е, доволі, напевно, найнадійніший з бензинових двигунів атмосферу два кубіка. Вона вже поставлена на газ. Власне, так вона їздить другий рік. Автомобіль, е, має сто тридцять п'ять тисяч рідного пробігу. Наголошую, безпека вся в автомобілі ціла, нічого не зривалося, тому це теж одна з переваг даного авто. Що ми маємо? Ми маємо красивий колір, це раз. Ми маємо дуже красиві, дуже органічні диски на цій машині. Не знаю, як виглядають вам, мені просто топчик. Маємо класично, практичний, звичайний, простий багажник. Нічого особливого. Та, треба, до речі, відкрити, тому ми почнемо із салону. До речі, друзі, знову ж таки підтверджую, що Д Т П не було сильним. Є ось тут наш ВІН-код, а також ось тут той факт, що лобове вікно залишилось на автомобілі рідне дванадцятого року, його не міняли. Друзі, давайте запрошу вас в салон. Ха, так, е, треба, тут є така штука в них, е, подвійний клік, тобто для того, щоб відкрити машину, потрібно натискати двічі. Давайте запрошу вас уже зараз в салон. Власне, салон тут простенький, нічого особливого, треба легенько підхімчистити, підтерти, е, все буде абсолютно ідеальне та як нове. Е, май-, е, власник встановив собі дуже красиву магнітолу, магнітола з камерою заднього ходу, е, тому вам буде однозначно комфортно паркуватися. Це чи це дівчинка, чи це хлопець. Бачите, є якісь незначні мінімальні плямки. Салон поки не хімчищений. Проте, якщо ваше бажання буде, ми це обов'язково виправимо.
Ергономіка цих машин шикарна. Їдуть вони шикарно, місця багато не займають, тому чи місто, чи траса, це буде дійсно зручно. Простеньке кермо, воно, бачите, вже в шкірі. Простенька комплектація, проте виправдовує все стан машини і виправдовує все, знову ж таки, наскільки вона технічно доглянута та обслужена, друзі. Спеціально отак от ходжу зблизька, показую вам фарбу, щоб ви розуміли, що на машині відсутні сколи, глибокі царапини, якісь подертості, знову ж таки, ось так виглядають диски, супорти. Все повністю в нас є е, зрозуміле. Крім того, давайте наостанок я запрошу вас е, подивитися підкапотний простір. Там є відмітки про обслуговування, тому, думаю, це теж буде для вас важливим. До речі, ось так у нас включається, виключається газова установка. Ну і на газу ця машина приємно економна. Друзі, це приблизно чотирнадцять-п'ятнадцять літрів газу по місту і приблизно десять літрів газу е, по трасі. От десять-одинадцять, залежно від динаміки, друзі. Під капотом. Друзі, зверніть увагу, нічого тут не намито, не напуцовано, не натерто, і це теж дуже і дуже важливо і приємно, тому що ніхто не старався від вас нічого приховати. Бачите, якісь такі явні сліди ремонтних робіт, вони тут відсутні. Лонжерон тут на місці, його не чіпали, несуча конструкція кузова не пошкоджена. І от ми маємо е, якісь, е, знову ж таки, інформація про обслуговування на пробізі сто тридцять тисяч. Було замінено п'ять ве тридцять масло. Дякую за те, що нам залишили таку відмітку. Також бачу, що мінялися ремні та ролики. Я це детально уточню у власника, тому що на бірочці в нас не пише. Власне, дивитися тут немає що. Е, Присяду ще в салон і на цьому буду завершувати для вас відеоогляд. Так, про автомат. Айсіновський автомат доволі простий, надійний. Він не дає глибоко рисачити, хоча, знову ж таки, динаміки вистачає для абсолютно всього. В нас магнітолка, ще, мабуть, її покажу. Кондиціонер, до речі, заправлений перед сезоном. Кондиціонер дує таким холодом, що страшно стає. Так, ось так виглядає магнітолка, напевно, трошки засвічує. Ось так. Ну і камера заднього виду. На цьому огляд нашого автомобіля буде завершено. Бачите, друзі, ще раз наголошую, хочете якісь класні пропозиції, підписуйтесь на інстаграм, посилання знаходиться нижче. Ем, хочете е, це авто, будь ласка, не зволікайте, телефонуйте. Я переконаний, що грандіозно довго його продавати ніхто не буде. Я десятки раз чув від людей: боже, ми не встигли, ми так це хотіли. Е, повірте, це абсолютно лишнє відкладати на завтра життя. Класна машинка, готові їхати на сервіс. Е, немає потреби відкладати, довго думати. Приймайте рішення, приїжджайте, хочете, можемо мінятися, якщо ваш обмін справедливий.
Е, по цифрах, власне, характеристики машини я розповів. Е, я хочу за це авто дев'ять тисяч дев'ятсот доларів наразі. Я готовий обсудити з вами ціну, але на місці, не по телефону, і готовий до обмінів на вашу машинку. Зараз обміни дедалі частіше, люди економлять час, люди хочуть приїхати, подивитися хорошу машинку, свою не готувати, одразу забрати хорошу машинку, а свою віддати нам. А ми вже нею далі займаємося її продажем. Тож, якщо це для вас предметно, запрошую, ми у Івано-Франківську.